Сьогодні рубрика С Т дванадцять завітала до п'ятого ліцею. Ми дізнаємось, наскільки добре другі та треті класи знають шкільну програму і не тільки. Ну що ж, ходімо. Скажи, будь ласка, у якій порі року відмічають свято Різдва Христового?
Зимку.
Так, вірно, взимку, молодець. Скільки ріжок у сімох козенят?
Дві.
А, Дві у одного козеняти, а якщо у сімох козенят, то скільки?
Будет четырнадцать.
Так, вірно, чотирнадцять, молодець. Скажи, будь ласка, скільки кольорів у веселки?
Сім.
Сім, вірно, молодець. Скажи, будь ласка, із плодів якої рослини виготовляють томатний сік?
Томатний сік виробляють з томату.
Молодець, вірно, правильно. Яка квітка повертає свою голову за сонцем?
Е, це квітка одуванчик.
А в принципі, не дуже, але вона схожа на дуванчик, трішки така вона більш велика.
Е, подсолнечник.
Так, соняшник, вірно, молодець. З якого дерева на початку літа летить пух?
З дуба.
Ні, з дуба у нас буває також кажуть, що впав з дуба, наче. Ні, це, це, це не те. <laughs> З як...
Поля.
Так, з тополі, вірно, молодець є. Скажи, будь ласка, що червона шапочка несла у кошику бабусі?
Ну, вона несе пирожки.
Так, вірно, пиріжки. Скажи, будь ласка, а з якою начинкою ти полюбляєш пиріжечки?
Ну, с картошкой. Мне нравятся с картошкой пирожки.
Мені також, давай п'ять. А, молодець є. <laughs> Річка, що протікає у нашій місцевості, як вона називається?
Дніпро.
Молодець, Дніпро, вірно. Назви кольори нашого прапору.
Синій і жовтий.
Молодець, вірно, є. Ой, яка чемна, молодець. Який кущ є символом України?
Не знаю.
А так подумати, у нього такі є маленькі червоні плоди, ягодки такі.
Калина.
Калина, молодець, вірно, є. Скажи, будь ласка, на якій планеті ми живемо?
Земля.
Земля, вірно. Молодець, молодець є. Скажи, будь ласка, які зимові свята ми відзначаємо? Можливо, на які отримуєш подарунки?
День народження.
Ну, це головне, це свято найголовніше у році, а взимку, які ми свята святкуємо, дітки отримують подарунки на ці свята.
Новий рік.
Новий рік, а ще? Під подушкою, коли ти знаходиш подарунки, це яке свято?
Миколай. Різдво.
Ой, молодець, бачите? Зараз з вами так і вивчимо усі свята, що забули.